Як у вас ваші справи?
Отлично, прекрасно.
Отлично. Що вам давати, кажіть?
Два плавлених сирочка дайте.
Даю. 40 гривень з вас. У вас картка готівка?
Готівка.
Ага, а скажіть, а ви вдачлива людина?
Може й да, може ні.
Я вам пропоную по сарафанному радіо перевірити свою вдачу. Все, що вам потрібно, це покрутити наше колесо фортуни і, можливо, забрати ці сирочки безкоштовно або з якоюсь знижкою.
Так? Як я должна крутити?
Давайте. Як вам взагалі зручно, але головне сильно. Спробуємо? Нехай прибуде з вами вдача. Пігнали. О, ось це вже клас. Бачите, що? Мінус 300. Я вас вітаю, у вас чек ваш 40 гривень, мінус 300, тобто ще на 260 гривень ви можете взяти будь-що. Так, 59, ще 201 гривня у вас є.
Дайте мені, будь ласка, вермишель спіральку.
Да, є, 35, 166 гривень у вас ще є. На 166 гривень рівно.
То я должна ще доплатити?
Ні, у вас якраз 166.
Да?
Просто забирайте це все, гроші не потрібно, просто так.
Боже.
Ви справді вдачлива людина і сарафанне радіо.
О! Клас!
Підіть розкажіть всьому селу, добре?
Да? Боже, дякую вам, дай вам Боже здоров'я.
Дякую вам. І всього найкращого, смачного вам.